Народ, всім привіт! Буквально 3 дні назад стикнувся з цікавою проблемою. Це К9К. Сажевий не випалювався і висів чек. Які висіли помилки, зараз я скажу які. Це, здається, DF. Та, DF 651. Це датчика. Покажу зразу помилки, що висіли. На вході турбіни і сажовий не випалювався. Людина вже хотіла вирізати сажовий, але проблема була дуже-дуже банальна. В Мегані це простіше показати, а от там був сценік. І саме головне, що там жабо, і воно заважало нам дивитися. Так, сам датчик. Проблема виходить з ладу деколи датчик. В нашому випадку це датчик, це була проводка до самого датчика. Тут іде стик в кембрику. Тут було два обірваних дроти в кембрику. Коли я їх просто скрутив, щоб просто перевірити, все було нормально, все погасло. І сажевим ми вискочили на трасу, сажевий нормально пропалився. Це К9К. Оцей датчик. І ось ця помилка, щоб народ не різав зразу сажевий і погасив свій чек. Це і Megane, Scenic, Grandscenic і тому подібні. Випалювався буквально на 2-3 грами. І по факту відразу різко набирав так само тих 2-3 грами. Коли ми поставили все на місце, він випалився логічно до 2 грам. І то пробіг по машині був 400 майже тисяч. Так що сажеві на французах вони живуть дуже довго і дуже щасливо. Так.